Привіт, Олександре. Ти сьогодні е, став кращим гравцем Жайвір Ліги дві тисячі одинадцятого дванадцятого тринадцятого років. Е, Поділися своїми враженнями і як ти думаєш, чому саме тебе обрали кращим гравцем?
Добрий день. Е, якби я вважаю, е, саме я, тому що е, я намагався, в мене було найбільше бажання, та я намагався найбільше. Е, ну, то в мене було найбільше бажання.
Щ- е, Що ти робив по грі? Ну, бо бажання самого не вистачить. Що ти, як ти думаєш, е, як ти саме грав, е, що отримав кращого гравця?
Е, ну, якби не мій тренер Вадим Сергійович Тиджицький, то я би його не отримав, тому що е, ми з ним вже три роки пройшли, ми з ним е, вилітали на чемпіонат області в фіналі, в півфіналі. Якби не він, то ми, ми б цього не здобули.
Як ти думаєш, чи е, цікаві такі зараз турніри для дітей, як Жайвір Ліга?
Так, думаю, дуже цікаво.
Чому?
Ну, тут є змога для дітей розвиватися в футболі і ставати кращими.
Е, чи ти став кращим за ось цей період?
Ну, я думаю, так.
Дякую тобі. Молодець.